Цей день сьогодні наша команда працює в Берліні, бо саме тут вирішуються дуже важливі для України питання. Я хочу заспокоїти всіх від паніки, що нібито в Берліні, в Німеччині, в Тюрінгії перемагають нібито пропутінські сили. Це не так. Хочу нагадати, що Німеччина — це є кузня зброї, яка надходить в Україну. Дуже крутої, класної зброї. Це і IRIS-T для захисту українського неба, це і «Гепард» для того, щоб протистояти шахедам. І це все працює в дуже тісній взаємодії з комплексом протидії засобам технічної розвідки ворога Ай-Петрі. І сьогодні нами проведені переговори для того, щоб доукомплектовувати спеціальними радарами німецького виробництва для підвищення ефективності боротьби з шахедами і ворожими БПЛА. Сьогодні тут відбулися зустрічі з керівництвом Комітету закордонних справ, з керівництвом Комітету національної безпеки і оборони. Працюють справжні друзі України. Відбулися зустрічі з державним міністром закордонних справ, з керівництвом МЗС для того, щоб були чітко скоординовані і узгоджені позиції підтримки України. І це все зроблено сьогодні за один день. Це дуже крутий, важливий результат.